Міцного казацького оброна кубра. Друзі! Подивився відео найвеличнішого лідера сучасності. От уважно послухайте, що він розказує. От послухайте. Дрони. Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів. Ми зробили FPV 2.2 мільйона в минулому році, плюс 100 тисяч далекобійних. Ми зробимо. Більше хочу подякувати Міністерству оборони. За три місяці третя штурмова бригада не отримувала жодного ФПВ-дрона. Нам не вистачає. Без е, ФПВ, які поставляла держава, ми нормально просохли за ці три місяці. У мене просте питання: хто йому дає ці дані? Хто ці тексти пише? Бо ми ж всі президенти. Да? і Я теж президент. Вова, 2 мільйона 200 тисяч в півішок. Якщо кожна п'ята і півіжка, а вона полюбасу з нашими екіпажами попадає в ціль, то в нас на фронті блядь, жодного підера не мало бути, жодної одиниці, техніки, мопеда, велосипеда, нікуда не визнав. А по факту, що виходить? Ти виходиш на телеекрани, перебуваючи на посаді президента України, блядь, І в ефір видаєш інформацію, блядь, яка не те, що не відповідає дійсності, а якої вже регать хочеться всім. І є зразу ж купа командирів і безпілотних систем підрозділів і третій штурмовий Андрій Білецький каже, що ми за три місяці жодного ФПВ не поставила. О, так а як виходить, Я понимаю миллиард дрэв, миллион дронов. блядь. Я лично ебал жить в этой хуйне. блядь. Понял? Пиздёжу эту слухать, она мне нахуй не нужна. Скажу так, за крайний час, пацаны, как пришли 24-го одночасно с нами, недавно 4, 4 пацака с боячки, блядь, пішли в СЗЧ. Це такі пацани через таку хуйню пройшли, що тобі зі своїм офісом малюком і татаровом і чеченцями блядь біля офісу міфічними якби приснулася, так би б блядь, не проснулися. Бляд. Пацани пошли все блядь. Поэтому, блядь, створення цієї паралельної реальності, де ви живете, блядь, зі своїми блядь, офісними ФСБшними клерками в одній реальності а ми в другами, блядь. Так я тобі скажу більше просування на фронті, блядь, Є прямий наслідок того, що в нас є обмеження з поставкою дронів. Громадянин Російської Федерації у міром і, умеров, і да? Вважайте, що це офіційна заява. Не потрібно Службі безпеки перевірити вже інформації в реєстра да, з реєстра, Косреєстру російського Херсоні, що вони є громадянами Російської Федерації. Чому тоді дивуватися, що в нас немає, блядь, Достатній кількості FPV-дронів, мавіків і всього іншого. Смішки з мішками, блять, але ну, далі так продовжуватися не може. Ми всі президенти, якщо я не закінчу війну, я піду. Так от настав час уже йти, блядь. Потрібно, щоб прийшла людина, яка буде воювати з підерами, а не палять від блядь. Це ще не все. Далі буде. нас казавство всі камням, це буде Україна слава Богу. І головне вова, а там призначення твоїх на голову типу військових адміністрацій виключно мусоров блядь, інвалідів і прокурорів, корупціонерів, сепараторів, які з підерами цілуються. блядь. Це вже потужно чи ні? У нас в країні немає людей, військова адміністрація має має очолюватися виключно військовими. Зараз вже військові по трасах почали робити блядь, сітки для руху. Безперешкодного, щоб в півіхі не залітали. Військовими. А що зробити блядь, сука, уйобок, блять? Паша Кириленко, мразя, яка має сидіти у в'язниці, блядь. голова, генпрокурор будущий, блін. Що Сінігубу така сама образота, Запорожський, Сумський, блін? Де фортифікації? Вова, це ти їх обозначав. І ти за них відповідаєш. Хоча ти в країні взагалі ні за що не відповідаєш. За мобілізацію не відповідаєш, за фортифікацію не відповідаєш, за покарання злочинців корупціонерів не відповідаєш, блять. Навірно, вже пора, пора блін, закінчувати цієї ахінеї, блін. Тому що потужна потужність закінчиться тим, що в нас на Герлі залишаться квапить території, блін. А ми не для цього сюди йшли, блять. Не для цього тут життя своє положили, блін, найкращі нації. Так що така потужна потужність, блять, хай остається отам десь в кабініті.